Ваше особисте життя до Нового року, то будете захищати свої особисті кордони. Дивимось далі. Дівчаточки, добавляйтесь в мою групу Telegram. Там у нас є потік. Що таке, ви знаєте, в потоці здійснюються ваші бажання. Почитайте, феєчка пише. Крім того, що там ще є в моїй групі? Ой, там багато чого є, там є конкурси від мене. Зараз знижки на амулети сімдесят відсотків. Нагадую, амулети я роблю із карт Таро, дівчата. HANNA не бабушка, яка бере якісь камінці, заговорює. Та це і не працює. А працює те, що несе енергію. Це Таро. І це від Бога. І це для тих, хто не хоче вже плисти, як на букву Г по ріці життя, а хто хоче керувати, так от вищі сили вам допоможуть. Зараз